Доброго ранку, друзі! Ви знаєте, людина справді дуже така дивна істота. Усю зиму і осінь ми нарікаємо на відсутність тепла і сонця. Коли нарешті весна настає, ми чомусь з вами всі, майже без винятку, впадаємо в дивний стан, схожий на депресивний. Чому це? Як з цим боротися, знає наша гостя. Магдалина Кузьмик, перепрошую.
Кузьмик.
Кузьмик, головний психотерапевт Департаменту охорони Закарпатської ОДА. Доброго ранку, пані Магдалино.
Добрий ранок.
Рада вас бачити в нашій студії. Спасибі за те, що прийшли. І от справді є якась суттєва різниця між депресією і депресивним станом? Тому що часто, засмутившись від якоїсь події, що з нами трапилось, люди поспішають назвати цей стан «от у мене депресія». Мені здається, це таке дуже абстрактне і поверхневе уявлення цього стану.
Ну, ми вже почали дуже багато говорити про стан депресії, слово новомодне депресія. Ви абсолютно праві з тим, що депресивний настрій, депресивний стан у нас дуже часто буває, такої людини немає на світі, на землі нашій, яка б не мала рано чи пізно один-декілька разів за своє життя депресивний стан. Але ми хочемо розрізняти, медики хочуть розрізняти депресивний стан настрій і депресивний розлад. Вони кардинально розрізняються. Якщо в людини втрата, горе, якщо в людини проблеми і великі стреси на роботі, в житті, в оточенні, ми маємо пригнічений в деякій мірі депресивний стан. Настрій, який буквально за декілька днів при переключенні уваги, при вирішенні проблеми або при проходженні горя за деякий час, вона трошки змінюється і ми вертаємося до нормального психоемоційного свого стану.
Угу.
Але зовсім інша мова йде про те, коли ми маємо депресивний розлад. І ось сьогодні я би хотіла сказати, як нам не діагностувати, бо для того є спеціалісти. І дуже важливо те, щоб ми дбали про свій психоемоційний стан здоров'я, щоб ми не забували, що завтра Всесвітній день здоров'я, але здоров'я складається не лише з фізичного стану, здоров'я складається з психічного стану, із емоцій, настрою і так далі. І щоб ми навчилися, як собі допомогти, як вийти з легкої депресії або депресивного розладу.
Пані Магдалино, а можна, наскільки це реально зараз от провести таке мені, ну, припустимо, таке невеличке тестування, щоб з'ясувати, є в мене весняна депресія, є в мене депресивний стан, або, зрештою, депресивні розлади, чи немає? Наскільки це реально зараз з'ясувати?
Ну,
Ну, щоб наші глядачі побачили наочно.
насправді це є спеціальні техніки, якими користуються психологи, є спеціальні тести і абсолютне сприйняття професіонала Того, як людина ведеться, як веде мовлення, як живе, про її анамнез і первинне інтерв'ю. І я думаю, що наша програма зараз не зможе включити те, що я практикую вже протягом 17 років, будучи лікарем-психотерапевтом.
Тобто це робота не однієї години.
Однозначно ні.
Угу.
Однозначно ні. Але питання в іншому, що ми можемо звернути увагу, що щось у нас не так. І це часто бачать наші близькі, рідні, на роботі й друзі. І ось тоді, коли у нас щось не так, і ми не маємо бажання жити, ми не маємо бажання до чогось дуже позитивного і хорошого, ось тоді нам треба звертати увагу, що треба би порадитися з спеціалістом.
Угу.
І для нас це достатньо, для нашої області це достатня стигма. Дуже багато пацієнтів відкривають двері в психотерапевтичний кабінет, і це стосується не лише мене, а багатьох моїх колег, психіатрів, психотерапевтів, і кажуть, ну, мене давно скерували.
Ви мені пробачте, якщо я трошечки зупиню нашу розмову, у нас є глядач.
Да.
Просто він хоче поставити запитання, після чого ми продовжимо розмову.
Будь ласка.
Доброго ранку, ви в ефірі.
Вітаю, шановні. У мене запитання, власне, чи якщо говорити коротко про можливість практичної допомоги тому, хто потребує, власне, має проблеми з депресією, я б хотів коротко, чи вважаєте ви своїми конкурентами психологів і священнослужителів, які також в цьому напрямку намагаються допомогти тим, хто до них звертається по допомогу? Це перше питання. Також мене цікавить, власне, наскільки у вас важливо і ви особисто намагаєтесь боротися з депресією на рівні появи думок про депресію або щось схожого до депресивних помислів і таке інше. І яким чином ви це намагаєтесь? Чи взагалі ви вважаєте, що інші методи є боротьби з думками і помислами про депресію? І також наостанок мене цікавить, власне, чи є дійсно стани, які, як кажуть, запущені форми, то, можливо, тоді ви вже інші методи або вже тоді переправляєте хворого до інших спеціалістів, більш вузькопрофільних або які потребують більш конкретної допомоги. Прошу.
Наш гість поставив вам стільки запитань. Забирай мій хліб. <laughs> Повноцінне інтерв'ю.
Ну, якщо попробувати спочатку від першого питання, то абсолютно це не конкуренти. Психо – це душа, терапію лікую, лікую душу. І священнослужителі всіх конфесій, психологи практичні, медичні психологи є абсолютно допомога одне одному в тому, щоб знайти, визначити, допомогти і скерувати, і, по-друге, навчити людину, як з цього стану виходити. Це перше. Друге, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, кабінет психотерапевтичний Включає практичного психолога, лікаря, психотерапевта, медсестру і так далі, і так далі. Тобто це абсолютно одне з одним допоміжне. По-друге, практичні психологи вчать пропедевтику психіатрії. І тому мають десятки годин, щоб пізнати, визначити і скерувати до лікаря-психіатра, психотерапевта. Це на відповідь на перше питання. Друге слово «депресія» дуже часто з'явилося у запитанні нашого слухача, але слово депресія означає подавленість насправді.
Угу.
Гіппократ говорив на цей стан меланхолія, чорна жовч. Ми ще враховуємо або говоримо хандра, дистимія, циклотимія і так далі, подавлений настрій. Якщо вернутися до його питання, то скерувати думки, да, є можливість скерувати думки, але для того має бути робота, особистісна робота людини і пацієнта над собою, якою спеціалісти вчать, як цим треба керувати. Що для цього треба зробити, як ці думки відкинути або скерувати в хороше позитивне русло. І я би хотіла більше акцентувати сьогодні на цьому іменно питанні, тому що медикаментозна терапія, яка дуже лякає
Антидепресанти, так?
наше суспільство і сьогодні, зокрема, пацієнтів, більша частина з них, коли приходить і каже, я такого не читався в інтернеті по антидепресантах, що взагалі їх не хочу вживати. Але методи лікування, депресія – це насправді хронічний, достатньо важкий процес, який утруднює якість життя.
Мене от дивує, антидепресантів люди бояться, а вживати по відношенню до себе слово депресія зовсім ні. При тому, що депресія – це психічне захворювання, спричинене біохімічними розладами у мозку. Тобто сама от це слово їх не лякає, його значення, а от антидепресанти вже страшно вживати.
Ну, я сказала, що воно новомодне, модно хворіти депресією. А по-друге, зараз дуже часто говорять не про розлади невротичного спектру, а говорять іменно про слово депресія, бо чим частіше одна з одною молода особа підходить, і були випадки в мене, доглянута, ухожена, гарно виглядяща жінка, яка не має таких психоемоційних проблем, приходить і каже, а в мене важка депресія. Ну і при скануванні зовнішнього вигляду, розмови і так далі, одразу видно, що це не є важка форма депресії. І спеціаліст це може визначити.
Пані Магдалино, чи можете ви погодитися з тією думкою, що зайняті люди набагато рідше хворіють депресією? В них просто немає часу замислюватися над багатьма речами, над якими сидить людина вдома, можливо, з певних якихось причин, які в неї сталися в житті, з життєвих ситуацій, і от справді колупається в собі, гризе себе, шукає ці проблеми всередині себе, і як отой от клубок намотується, і тоді вже от в такому важкому стані потрапляє до вас, душевного занепаду.
Ну, я би хотіла звернути увагу на статистику на сьогоднішній день.
Частіше хворіють жінки, в 2 рази частіше. В Америці 25% всього населення хворі депресією жінки, і 12% приблизно це є чоловіки. Це перше.
Бо жінки емоційні?
Гормональний фон у них трошки інший. Друге питання. Частіше розлучені одинокі вдови. Частіше вік має значення від 20 до 40 років дебют депресивний. Частіше це хронізація процесу. І є теорія виникнення. Кінцевого результату на сьогоднішній день нема причини виникнення депресії, але точка науковців розійшлася. Частина з них говорить про генетичну предрозположеність до депресії, виникнення депресії. Це розлади любого спектра психіатричного, в родині, в близьких і так далі. У різних батьківської лінії, материної лінії.
Угу.
Це одна з гілок досліджень. Друга – це є психосоціальний фактор. Ми зовсім не можемо відкинути те, що ви сказали. Невдоволеність, самотність, покинутість і структура особистості. Завжди тривожно-депресивними і депресивними розладами хворіють люди, які мають психастенічний, астенічний тип характера, іншими словами, тривожно-мнітільний, переживаючий тип характера. Ну і які зазвичай самотні, одинокі, невлаштовані, із почуттям провини і високої самодисципліни. Якщо я відповіла на ваше питання.
Ви відповіли на нього, але, напевно, і у вашому оточенні, і в моєму є точно такі люди, які все життя чимось невдоволені, які б події в них не траплялися, які б на дорозі їм люди не зустрічалися, їм навіть на тарілочці все принесеш, невдоволення, мінуси і якесь ниття з цього приводу прозвучить. От їх можна назвати, ну от як їх можна охарактеризувати? Вони схильні до депресії, чи це просто такий темперамент?
Песимісти.
Песимісти.
Ось так. Але є знову ж, я часто згадую статистику, але це дуже важливо. Оптимісти живуть на 5 років довше, ніж песимісти. І це вже доказано. З другого боку, песимістичне бачення майбутнього є одним із симптомів депресивності. Але не основним. Не основним. І питання в тому, що песиміст – це людина, яка бачить більше негативного, ніж позитивного. І задачі або відношення близьких, друзів, співробітників і так далі в тому, щоб допомогти побачити більш позитивне у нашому житті, ніж негативне, уникаючи того, що ж нам отруює життя довкола нас.
Угу.
Хоча в депресивній державі дуже багато депресивних пацієнтів, це ніхто не відміняв. І соціальні фактори мають напряму значення до виникнення депресивного розладу.
Ну, це відповідно.
Ми зараз говоримо і депресивний.
Дуже важко тішитися з пенсії 1200 гривень.
Однозначно. Але доказано, знову ж доказано, що депресією хворіють як багаті люди, мільйонери і так далі. І це і в нашій області є.
Депресією хворіють і бідні люди. І відчуття щастя, є таке соціальне дослідження британське. Ви знаєте, що самі щасливі люди де живуть? В Коста-Ріці, Гондурасі і так далі. Самі нещасливі, ці люди займають 29-30 місце по відчуття успішності щастя.
В списку успішно.
Франція, Данія близько 95-го, Америка 150 місце. Тобто реальна бідність не має значення насправді і валовий продукт держави. Хоча робили таке дослідження, що визначали відчуття щастя у росіян, і вони ставили себе на дуже-дуже таку низьку позицію, люди в Російській Федерації. А ВОЗ зробило те саме дослідження, і виявилося, що не 42-44 місце у невлаштованості відчутті щастя, а, наприклад, у 22-му. Тобто кожен із нас сприймає щастя довкола по-своєму.
Дуже суб'єктивно.
Ну, очевидно, і часто матеріальне. Я хочу мати таку машину, як у сусіда, такий будинок, як у другого сусіда, і так далі, і так далі, і так далі.
І дуже часто трапляється, коли ти отримуєш ту річ, яка сподівалася, що принесе тобі щастя, його немає.
Немає задоволення і відчуття радості.
Тому що... Добре, давайте закінчимо тоді з темою діагностики, будемо говорити про те, як боротися з депресією. Наскільки я зрозуміла, депресію, взагалі такий діагноз, як депресія, повинен звучати з вуст психотерапевта.
Ну, на сьогоднішній день певний дисонанс у нашій медицині, тому що діагностувати недавно з'явилося, я працюю 17 років, і недавно з'явилося у наших протоколах, що вперше первинна ланка може діагностувати депресію сімейний лікар. Інше питання, що в протоколах, якими користуються медики, лікарі, це обов'язкова консультація лікаря-психіатра, психотерапевта. Так ось зараз діагностують це все-таки медики обов'язково, неврологи, сімейні лікарі, психіатри, психотерапевти, я би так сказала. Але тактика лікування завжди має бути узгоджена з вузьким спеціалістом. І друге питання, вона не включається. І я дуже хочу на цьому заакцентувати увагу, не лише медикаментозна терапія.
Як лікується?
Я насправді дуже часто маю різні розмови з своїми пацієнтами відносно того, що я чесно беру таблетки, а мені не стає ліпше. Тому що шлях лікування депресії є тривалий. Це перше, і це треба знати. Депресія не одразу виникає, її декілька форм є і декілька стадій – легка, помірна і важка.
І не одразу з'являється.
І друге питання, вона завжди потребує спеціаліста і супроводу спеціаліста, тому що важливе значення має психотерапія. Тобто зміна мислення, що ми з вами говорили, відчуття вини, яке завжди присутнє, і ангедонії, відсутності радості від життя. Тобто ціль, мету в житті треба будувати. І це одна таблетка, яка дає ефективність приблизно 30-40% і пригнічує психомоторну збудженість або заторможеність і так далі, вирівнює серотонін, дофамін, норадреналергічні синапси, то насправді вона багато не дозволить нам змінити у почутті і в житті.
Це має бути комплексно,
Це обов'язково має бути комплексно. І велика роль, крім спеціалістів, крім лікарів, належить самій людині, яка хоче збутися цих симптомів, позбутися цих симптомів. І не лише тут і тепер, а і в майбутньому, тому що великий відсоток цього процесу має хронізацію. Тому що недолічені, тому що я це не хочу, тому що я не дурний, я до психотерапевта не йду. І це стигма нашого Закарпаття, дуже часто це звучить, це не просто такі слова. Мені би дуже хотілося сказати, що як ми йдемо до сучасного комп'ютера, планшета, ми беремо багато з Європи, то ми би повинні інтелектуальну значимість депресії, розладів, допомоги брати. У всій Європі дуже престижно мати свого психолога, психоаналітика і вирішувати проблеми з ним.
а не з подругами.
І це не означає, що ти від того більш неуспішний, слабохарактерний або так далі. Як у нас буває часто каже, я справлюся з цим і сам. Або близькі родичі, дружина, чоловік говорить, візьми себе в руки, в тебе все добре, в тебе матеріально-побутовий стан нормальний, робота нормальна і так далі. Але ні один із них не вважає або не зауважує про те, що це є зміна гормонів усередині людини, і брати в руки нема що.
І контролювати це важко.
І це контролювати важко, і, по-друге, це треба комплексно лікувати насправді. Тому я би хотіла сьогодні заакцентувати увагу на те, що може зробити сам пацієнт або клієнт у психолога заради свого порятунку і заради свого успішного життя. Ну, перш за все, починаючи з ранку, а це примітивні рекомендації, дуже простецькі, які здебільшого мої пацієнти, з якими я працюю, не використовують. І більша маса нашого Закарпаття точно не використовує. Я би хотіла звернути увагу, що дуже ефективним методом, і це знає люба людина, є музика. І коли ми вранці встаємо, то включена приємна, легка музика, допоки ми...
В програмі «Ранок на Тисі».
<laughs> Може бути ранок на Тисі, якщо Тиса буде дуже хороші мелодії давати. Так ось, включена музика, допоки ви збираєтеся снідатися, може налаштувати вас на позитивний лад. Перше.
<laughs> Музика, автотренінг.
Друге, ідучи, прошу.
Автотренінг діє?
Зараз, це трошки пізніше, бо ми йдемо на роботу з вами.
Друге питання – дорога до роботи.
Пішки йти.
Ви знаєте, що психологи і дослідники рекомендують іти різними дорогами, не завжди стабільно одинакові, тому що ми часто занурюємося в свої переживання і турботи, і тоді не помічаємо, як ми дійшли до звичного до себе шляху, ну, кінцевого шляху. І якщо ми це змінимо і будемо різними шляхами йти на роботу, то буде щось нове, цікаве, і ми будемо вміти переключати увагу.
І бажано пішки йти, так?
Ну, обов'язково фізичне навантаження. Знову ж таки, є такі дослідження. <laughs> Фізичне навантаження 15 хвилин бігу заміняють 400 мг транквілізатора. Рівноцінні 400 мг транквілізатора. Ми дійшли до роботи, у нас обідня перерва. Можна сидіти і дуже турбуватися про те, як у мене вдома без грошів'я, погану оцінку приніс син, десь вчора напився чоловік, або і так далі, і так далі. Свекруха полаяла, і взагалі в мене погане життя, песимістичне бачення. А можна цей багаж залишити в себе на робочому місці або вдома за дверима і попробувати відпочити, переключити увагу з подругами, перекусити, пройтися, посидіти у нас на набережній.
На каву піти.
Оці 45 хвилин. І ви повернетеся абсолютно інакшою на своє робоче місце. Вечором дуже рекомендують психологи хоча б 2 рази в тиждень не бігти додому, враховуючи те, що насправді мене чекає дом, стірка, вборка, варка і так далі, дружина, чоловіків інші роботи. Але враховуючи те, що нам би треба десь попити каву з друзями, десь жінкам пройтися, хто це любить, шопінгом зайнятися, десь танцями, фізичним навантаженням, хобі, аеробікою, медитацією, автотренінгом, чим хочете. Але щоб переключити увагу від тих побутових речей, котрі в нас ритуалами вже зробилися кожен день. Тоді ми зовсім по-інакшому повернемося додому і, чесно кажучи, фізично встигнемо зробити абсолютно все, що нам потрібно.
Тому що буде настрій.
Тому що настрій буде зовсім змінений. Далі, враховуючи те, що нас очікує вдома, чітко ми будуємо своє щастя і своє відношення. Позитивне мислення від нас залежить, чи ми маємо побудувати за своє життя триповерховий будинок, і це наша ціль, чи ми можемо мати зручну квартиру для своїх близьких, і ми маємо відпочити, прогулятися, дати емоційну, підпитку, енергетичний позитив вдома, чи ми роздратовані приходимо і скидаємо це на близьких і на сім'ю. Ще один нюанс, який абсолютно потрібно враховувати, що вікенди або вихідні дуже часто жінки і сім'ї скеровують на те, що накопичується протягом тижня.
Побутові справи залишаються на вихідні.
Побутової і наші вихідні проходять абсолютно в вирішенні цих проблем, які накопичилися місяцями. Психологи, психотерапевти рекомендують ці дні присвячувати тому, що воно виділено насправді походам у кіно, клубам, фізкультурі, басейну, відпочинку абсолютно разом із сім'єю. Тому що ось це емоційно-психоемоційна близькість тата, мами і дітей велике значення мають. Не те, що який мобільний телефон мама купила і чи дуже відомої марки джинси і кросівки. Але відпочинок, спільне проведення досуга велике значення має, і це згадують абсолютно всі дитячо-юнацькі психологи, психотерапевти. І інше наше хобі у виді попугаїв, у виді кішечок, у виді акваріумних рибок.
Теж має право на життя.
Ще я одне би хотіла, попередній ваш співрозмовник говорив, ми при виході з ним говорили, молитва. Молитва велике значення має для людини, віруючої людини, відвідування церкві, сповідь, молитва. Тому що все-таки священник – це душпастир душі, а психотерапевт теж лікує душу, не можна лише тіло, воно об'єднано. І якщо це таблетка, то вона лікує тіло. І якщо це душевне співпереживання, емпатія, то вона лікує і душу, і тіло разом. Ну і сімейна психотерапія для того, я обов'язково вимагаю або запрошую, точніше, сім'ю для співбесіди із депресивним пацієнтом, обов'язково. І це велике значення має для того, щоб зрозуміла дружина, чоловік, що відбувається з даним пацієнтом.
Пані Магдалино, я правильно зрозуміла, у кожного є свій метод боротьби з депресією, головне його знайти. Тому що когось цей шопінг радує, когось із жінок нервує, або з чоловіків, що одному підходить, іншому категорично протипоказано.
Однозначно.
Я вам гарно дякую за таку ґрунтовну бесіду. Вона такою була, сподіваюсь, корисною для наших глядачів, для мене так точно. І я хочу побажати нашим глядачам, щоб вони все-таки уникали такого слова, як депресія по відношенню до себе. А якщо ви все-таки насторожні, якщо вам не вдається за допомогою цих всіх методів, які назвала пані Магдалина, вийти з цього стану, ось тоді вам потрібно вже звернутися до спеціалістів.
Протягом 2 тижнів. І це є критеріум.
Так, якщо не по ділу, звертаємось до спеціалістів.
Однозначно.
Гарно вам дякую і бажаю, щоб ваші клієнти якомога швидше виходили із пацієнти, перепрошую, якомога швидше виходили з тих станів депресивних, меланхолічних, хандричних, з якими вони приходять до вас.
Це би було дуже добре.
До нас приходила Магдалина Кузьмик, головний психотерапевт Департаменту охорони Закарпатської охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації.
Охорони здоров'я.
Продовжуйте прокидатися з програмою «Ранок на Тисі».